Блядь! Курва мать! Що так холодно? Юлік! Юлік, кажу! А ну бігом ходи сюди! Дивись, ти да, там, Юльчик, дивимося, уважно приглядуйся. Скажи мені чому? Чому я живу в таких херових умовах, а? Бо то ви, ви, курва, спини мене об'їдаєте, бля! Якби не ви, я би вже давно мав туалет в хаті, а не на дворі! Що дивишся на мене, як баран на нові врота? Марш звідси! Тож мені нахлебники висрати, що без мене не можуть, кориші
Що, Дзідзьо здурів?
Та як і кожен день його.
засрані! Тихо! Фу.
Що я таке з'їв, що мої бздинки, як малинки? Сокиру можна повісити. Так. ВАМБУД пропонує одно-, дво-, трьохкімнатні квартири. Прошу планування по вулиці Довженка. Е, Житловий комплекс «Сонячний». Е. О!
Йопти, блядь, це ідея. Юлік! Лесик! Пацани, дивіться, що я маю! Ха! Оша! Юлік! Пацани! Дивіться, що я знайшов? Юлік, що то є? Лесик, що то є? Га? Га? Що то?
Папір.
М, папір, то брошура! Віднині ми будемо білі люди. Тако, здаємо весь наш хлам, ті фляшки, ще пару рублів я беру від мами, і ми купляємо, не ми, а я купляю квартиру в Івано-Франківську. Ми будемо жити, як білі люди. І, і будемо, знаєте що, срали в хаті. Прибирайтеся в костюми, їдемо в Франківськ. Бігом!
В мене є сусіди, сусіди непрості. У них є дві квартири на третім поверсі. В одній квартирі зараз вони собі живуть, а в другу не заходять, для доньки бережуть. Коли мала закінчить медичний універ, у неї має бути.
Пацани, стоп, мама дзвонить.
Мама.
Алло! Мама Матусю, можете мене привітати?
А, я...
Я купив франківську квартиру!
Чи дідо мама дзвонить?
Фірма ВАМБУД, Франківську, кажуть, круто будують. За, за, за чиї гроші? За, за наші гроші!
Бля, ви б були не ви, якби того не сказав. Добре за ваш. Ти ваші коліжанки там взяли, та? Що, що вони там тріпають? Яка фірма ліпша? Ну яка, блядь, ліпша? Кажіть, кажіть, ті ропи, блядь, асфальтні. Що вони кажуть, блядь? Яка ліпша? Я ВАМБУД, а ви про яку говорите? ВАМБУД. Ну то ми про то саме говоримо, бля! Мам! Та пошліть нахер ті ваші коліжанки, бля, говорю вам! Та ми разом, ми сім'я, блядь! Хто вони є для вас? Мама вже ніколи такого не казала на мене.
Що сказав?
Мама сказала, що я молодець! Що вона пишається своїм сином! Що ми будемо жити в Франківську!
Юлік, там не скачи, як там мавпа, чуєш?
Ви будете жити ще в селі там трошки?
А чого?
Ні-ні, Лесик, я підйобую, будемо жити разом. Йде, йде, йдемо подивимося на квартиру. Пішли, ходіть. Тільки на, на кросовки, на кросовки вважайте. Обходьте колобаню, Юлік, Лесик, акуратно. Не позаляпайтеся, бо будьте як свині. Йо, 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 скоренько за мною, скоренько. Ну що, на щастя, на долю, на довгі благі, е, на довгі шикарні руки. Так, перший кота до хати пускає, можете ще не розвати, я дозволяю, заходьте взуті, заходьте. Бо... Йоп твою мать, ти що насрав мені на руку чи що? Бобік. <laughs> Ти на гроші, на гроші. Хто там?
Чуєш, там сторож, по-моєму.
Хто там лазить, кажу? А, то ви сторож. То сторож, то сторож.
Так, сторож.
Він срав ліфтову шахту. Блядь, сука. Я, блядь, зараз там насраю, мені ще здає, бля. Слухай ти!
В моїй квартирі, кажи.
Я тебе зараз підітру! Наждачкою, курва! Ти маєш совість, де сраєш в ліфтову шахту?
Вітаю,
Вітаю,
Дякую, дякую.
Дзідзьо!
вітаю, вітаю. Біла то біла зависть, але вітаю.
Курва, Лесик не може бути щирим до кінця.
Вітаю.
Юлік, дякую, дякую. Дякую. Ну що, ходіть, ходіть, я знаю, на що ви чекаєте, ходіть.
Та, давай йдемо.
Тепер я заживу як біла людина. Молодці, молодці, ВАМБУД молодці, грамотно будують. М.
Вітаєм!
У, курва ваша мать, де ви так довго?
Дідо! Дідо, вітаємо, вітаємо, так, дідо, вітаємо, от, боженько.
Тоже не мала, не мала мавпа розуму, купила квіти. Дякую, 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 дякую. Що, пацани, хочете бути моїми сусідами? Ха, а ви? Будівельна компанія «ВАМБУД», житловий комплекс «Сонячний», місто Франківськ. Ха!